Всім привіт! Лжепророки – це ті люди, які несуть у цей світ тільки темряву, і вони зациклені тільки на земному багатстві. І такі люди, вони можуть наряджатися у дорогі наряди, вони можуть розказувати там вам всякі байки, нісенітниці, вони можуть розказувати, які, особливо ці чаклуни, ворожбити, е, всякі халдеї, віщуни, який у вас там буде чоловік, яка у вас там буде величезна квартира, яка у вас там буде дорога машина і так далі. І е, нам треба бути розумними, мудрими і включати мозок, бо такі лжепророки, вони е, приходять, щоб нам виключити мозок, щоб нас, щоб ми деградували і не були мудрими. Тому, е, щоб бути мудрими, Бог дав нам Слово Боже, Біблію, і ми маємо її вивчати, тому що якщо ми будемо знати Слово Боже, нас ніхто не зможе обманути. А справжні пророки, вони несуть у цей світ тільки світло, і вони являються самим світлом і сіллю у цьому світі. І вони насправді показують всяке безумство, яке відбувається у цьому світі. Вони ем, показують всю правду, всю істину, яка є написана в Біблії, а не ці всі дорогі квартири, шуби, машини і так далі. І Ісус Христос говорив, що лжепророків треба стерегтися. І ці самі навіть е, книжники, фарисеї, садукеї, вони також були лжепророками. І тому що вони спотворювали Євангелія, вони, хоча знали Біблію на пам'ять, давали десятину там, але вони розіп'яли самого Бога, самого Ісуса Христа. А Божі пророки, вони повертають людей до Господа Бога і відвертають від гріхів, від ідолопоклонства, а не пророкують там про гроші, шуби і говорять тільки по плоті і тільки по вигоді для себе. Ні. А, і Божий пророк – це Божа людина, яка несе і передає тільки істину від Бога. А наші люди чомусь привикли, що дивляться на зовнішній вигляд, що якщо там великий хрестик у священника і він наряджений як священнослужитель, то його треба слухати. Але треба слухати тих священників, які дійсно несуть чисте Євангеліє неспотворене, які говорять тільки істинну правду, тому що, як пише в Біблії, що наприкінці часів буде дуже багато лжепророків, і навіть у церквах, тому треба бути дуже обережними і не обматом, і не обманутими.